Вітаю! У цьому відео буде тест на ємність акумулятора від компанії LiitoKala. Це модель ICR18650-26F. Це високострумовий акумулятор формату 18650. Замовляв на AliExpress на офіційній сторінці компанії. На сторінці продавця вказано, що ємність акумулятора становить 2600 mAh. Зазначена номінальна напруга 3,6 вольта і максимальна 4,2 вольта. Максимальна сила струму розряду становить 20 А. Максимальна сила струму заряду 2,6 А або 1 С. Робоча температура, це по суті температура розряду, від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсія. Перед тестом я повністю зарядив акумулятори, використовуючи зарядний пристрій LiPD2, також від компанії LiitoKala. Напруга повністю зарядженого акумулятора становить 4,24 вольта. Навантаження показує напругу приблизно 4,17 вольта. Буду розряджати струмом 500 мА до напруги 2,5 вольти. Запускаю тест. Можемо спостерігати, що з акумулятора знімається 500 мА. При поточній напрузі акумулятор віддає приблизно 2 Вт. Тест завершений. Акумулятор розряджений до напруги 2,5 вольти. Тест тривав 5 годин 20 хвилин і 6 секунд. Акумулятор віддав 2667 mAh. Було передано 9,9 Вт години. Робимо висновок, що заявлена виробником ємність повністю відповідає дійсності. Я у тесті отримав навіть трішки більше. У мене виникають сумніви лише на рахунок того, що ці акумулятори можуть тривало віддавати 20 А, але це вже потрібно проводити зовсім інші тести. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!